У нас є пасочка, печена нашими рестораторами. От, потім у нас є хлібець, який ми самі запекли, макарони. Потім у нас є каша з м'ясом власного виробництва. Є овочева м'ясна консерва.
Такі великодні пакунки від рестораторів з Івано-Франківська поїдуть на Чернігівщину, Харківщину і за можливості на Луганщину, розповідає голова Асоціації рестораторів Івано-Франківська Анна Гойсан. Окремо волонтери сортують засоби гігієни, які також відправляють військовим та цивільним, які потребують зараз гуманітарної допомоги.
З перших днів війни ми взяли на себе зобов'язання забезпечувати харчуванням силові структури, адмінустанови, вимушено переселених людей в рамках нашого міста. От, але зараз вже ситуація дійшла до такого, вже пройшов півтора місяці, і ми переорієнтувались, тому що в нас з'явилися більш критичні регіони в країні.
Долучилася до цієї ініціативи і волонтерка з Дніпропетровської області Світлана Пономаренко, яка зараз живе в Івано-Франківську.
У мене просто немає слів сказати, як я вдячна цьому місту і всім його мешканцям за те, що ми допомагаємо разом зараз усім хлопцям.
Світлана Пономаренко розповідає, благодійний фонд «Міністерство добрих справ», який вона очолює, допомагав українським військовим і раніше, у 2014 році, коли була перша російська агресія. З початком повномасштабного наступу росіян ця допомога зросла у рази.
У нас є чати з хлопцями, з кожною частиною, і ми спілкуємось, питаємо, що їм потрібно, які в них нужди, що їм треба. Все збираємо, у нас є водій, є машина, ми їздимо прямо туди, в міста, в гарячі точки, там, де не їздять ніхто, де не доїжджають військові частини, наші водії, герої.
Від військових Світлана Пономаренко регулярно отримує відеозвернення з подякою за доставлений вантаж.
Спасибо деткам с пятой школы за рисунки, за поддержку. Читать, писать и считать – це перше діло кожного з нас. Дякуємо вам, дітки. Не хворійте, це буде Україна. Скоро буде мир. Ми за мир.
Пакувати продуктові бокси допомагає переселенець з Києва Олександр Пирожков. Чоловік розповідає, працює онлайн-фіксером, допомагає висвітлювати факти про війну в Україні іноземним медіа.
Це в певному сенсі навіть більше заспокоює, ніж якщо це просто якась звичайна робота в онлайні. Я займаюся волонтерством, бо я вважаю, що це дуже важлива наразі справа, і вільний час, який раніше витрачався на якісь прогулянки з друзями і подібні речі, зараз витрачати варто саме на це. Адже чим більше людей допомагає, тим більшій кількості людей, певно, стає легше на окупованих територіях і подібні речі.
Оксана Василик, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.